Я буду говорити, це свято реквієм.
Василь ПАВЛІЩУК представив в Ужгороді персональну виставку картин.
Оскільки я вже говорив.
Він більш відомий на Закарпатті як розписувач церков, але до річниці перепоховання Тараса Шевченка вирішив зробити презентацію власних робіт. Тим паче, частина з них навіяна творчістю Шевченка.
Я буду говорити, це свято реквієм. Оскільки я вже говорив, сьогодні дощ падає, це оплакування природи, скоріше всього, так і за генієм нашим, пророком Тарасом. А моя мета яка? Ну, спрямовано національно патріотичне спрямування. Отакий характер носить ця виставка. Тут немає жодної роботи такої, щоб веселий і настрій навівало, крім кількох робіт.
Гості виставки відзначають особливий характерний драматизм у всіх роботах автора, особливо тих, що стосуються української історії.
І першу картину, яку я побачив, це вона називається «Святий вечір 1933 року». Я був шокований. На картині живі мерці. Вірніше, завтра чи післязавтра вони помруть. І вони моляться, святкують Різдво Христове. Картина несе таку енергетику. Розумієш ту величезну трагедію українського народу часів Голодомору.
Всього на виставці Василь ПАВЛІЩУК представив на розсуд публіки 14 робіт. Одне з полотен автора, картина «Святий вечір» 1933 року, друкується на поштових марках в Канаді.